Всім привіт! З вами знову канал Тімберзілла, Деревообробка 2014 Львів. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яку компанію ви представляєте на цій виставці?
Ми представляємо компанію, яка виготовляє котли, і називається компанія «Макагротех».
Макагротех. Скажіть, будь ласка, що це за котли?
Це котли, які працюють на деревині. Опилки, дрова, тирса. Альтернатива газу, будемо так казати.
Зрозуміло. Ну, взагалі-то є багато котлів. В чому унікальність ваших котлів?
Унікальність нашого котла, що в нас носій тепла повітря. Не вода, а повітря.
Розкажіть про це.
Сам процес спалювання у котлі піролізний, який має, якщо подивитися котел, який має дві камери спалювання.
Так.
Первинна і вторинна, в якої догорають гази, які виділяються з деревини.
Так.
Це сама конструкція всередині котла. Наружна стінка котла має обриблення, яке укрите кожухом, чехлом. В цьому промежутку між основним корпусом і округленням проходить повітря, яке насичується вентилятором і проходить, нагрівається. І на виході ми вже отримуємо гаряче повітря, яке можна подавати на приміщення, які треба обігріти.
Скажіть, будь ласка, вчора, сьогодні він вже не працює. Вчора він працював, я бачив, що у нього з труби майже не йде дим. Розкажіть про це, чому там диму немає? І труба була холодна.
Цей процес заключається в тому, що це піролізний котел. Котел, в якому допалюються гази, які виділяються з деревини. Перше – це CH-метан, CH4 метан.
Так. Так.
І друге – це окис вуглеця.
Так.
В цьому котлі зроблена така конструкція, що ми при первинному горінні, перше, коли ми дрова заложили, використовується для збагачення піддувало одне, для допалювання окису вуглецю окремим каналом теж подається кисень у вторинну камеру. Бо без кисня окислення не буде вуглецю.
Весь процес спалювання, він йде не природній, ну тобто він з...
Якраз природа, за счет, ми в котел не дуємо, за счет розрідження, за счет висоти самотяги, за счет висоти димохода йде самотяг.
А, тобто природній за рахунок висоти труби.
Да, висоти, да, да, труби.
А тут ваші сусіди, у них нагнітаюча все.
Конструктивно, да, вони нагнітають, да. Ми цього не, ми ушли від цієї системи.
І у них спалювання йде зверху вниз, а у вас знизу вверх йде, так?
Йде знизу вверх. Да, за що цього.
Тобто у вас більш природньо воно виглядає.
Да, більш, да.
Хорошо, розкажіть, яка його потужність цього котла і скільки він коштує?
Ми виробляємо 4 моделі від 15 кВт до 100 кВт. Ну, зараз ви бачите котел, який має потужність 90 кВт.
Так.
Він коштує, на сьогоднішній день він коштує 28 900 гривень. Це без ПДВ, ми не платники ПДВ, це відпускна ціна.
З ПДВ? Угу.
Але це в комплектність в цю суму входить сам котел, вентилятор, от якщо ми подивимося, вентилятор,
Так, а це вентилятор він що робить?
Його функція — це зняти тепло і подати у приміщення, як насос.
Зрозуміло. Тобто це єдиний фактично нагнітаючий засіб тут, який подає вже безпосередньо гаряче повітря, так?
І да. Повітря, да. Гаряче повітря, да.
Ага, угу.
Але котел може працювати як.
Зрозуміло. А звідки забор повітря береться? Він можливий?
Ми можемо брати або з вулиці чисте повітря, а можна брати і само приміщення. Якщо це не використовувати те ж саме не холодне повітря, а вже використане повітря, да, підігрівати, зворотньо опять завертати.
Ну, те нагріте і ще підігрівати його далі. Угу.
І димоход, 7 секцій димоходу, це все входить в комплектність.
Ага, 7 секцій димоходу, зрозуміло.
Да. Котел може працювати, якщо використати правильно саме розміщення повітроводів, якщо, щоб наші повітроводи були не ниже уровня саме висоти котла, то фактично можна котел використовувати без електроенергії, без насоса.
Так.
Ну, закон фізики, тепло саме рухається, да.
Ну, я зрозумів, зрозумів. То скажіть, будь ласка, я вчора все-таки на вашому котлі трубу не потрогав. Вона повинна тоді бути гаряча.
Вона гаряча труба, це коли котел запускаємо, коли проходимо режим, тоді в нас йде пряме горіння, а потім температура вихлопних газів на уровні 130-140 градусів.
Ну, цього достатньо, щоб з'явилася тяга, да.
Для того, щоб, да, щоб з'явилася вона.
Да, цього навіть більше, ніж достатньо. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь і як вас знайти?
Ми знаходимося в Київській області, Макарівський район, село Калинівка. Це 54-й кілометр траси Київ-Житомир. Якщо знаєте. У нас є досить багато інформації на нашому сайті. Якщо зайти на наш сайт, то багато корисної інформації можна отримати.
magrotecto.com.
Да.
Добре, дуже вам дякуємо. Ви були з нами на каналі Тімберзілла. Дивіться себе і нас в Ютубі, робіть підписки на наші публікації і будете знати набагато більше.
Добре, дякую. До побачення.
До побачення.